Богослужіння під відкритим небом та стіни завішані поліетиленом. До такого інтер'єру Дніпропетровська парафія навіть звикла, але не змирилася. Сьогодні тут, у день свого покровителя святого Йосипа, освятили проект реконструкції храму.
Урочисто освячую цей документ церковного благословення про початок відбудови костелу святого Йосипа у Дніпропетровську.
Ми вибрали для як покровителя відбудови святого Отця Піо, дуже знаного у всьому світі святого, котрий жив в Італії, помер в двадцятому столітті.
Статую покровителя привезли з Італії, встановили на вході в храм та освятили. Католики вірять, що святі допоможуть архітекторам відбудувати храм.
Святой Йосиф і Падре Піо будуть нам допомагати з неба, то за рік може бути дуже цікаво і гарно.
Архітектори ж у такому швидкому відродженні храму сумніваються. Проект розробляють етапами з дві тисячі дев'ятого року. Зараз уже все підготовлено для першочергових протиаварійних робіт, захисту будівлі та відновлення даху.
А следующий этап – это у нас эскизный проект, который тоже уже на выдаче, и после него будет идти рабочая документация. Эскизный проект должен пройти все согласования, после которого мы получаем разрешение на ведение работ, и начинается восстановление. Я думаю, что это будет все параллельно идти в течение вот года. Ну, конечно же, учитывая все-таки нынешнюю ситуацию экономическую, неравномерность поступления денег, вот, я думаю, что это, конечно, затянется не на один год.
Реставратори мріють найближчим часом розкрити історичний фасад храму, безжалісно зруйнований радянським атеїзмом і минулими власниками.
Для надежды, что ли, чтобы видеть образ, к которому мы стремимся, хотелось бы восстановить шпили, хотелось бы восстановить щипец, восстановить, убрать эту ротонду.
Щоб зрозуміти, яким храм був, працювала ціла армія спеціалістів.
Которые у нас брали и пробы кирпича, и пробы раствора, и пробы штукатурки. И на основании этих вот первоначальных материалов они нам разработали технологию восстановления в первоначальном виде. Мы определили первоначальный цвет здания. Оно было и не серое, и не желтое. Вот, первоначально он такой был цвет белый, как старый белый, чуть-чуть кремоватый.
Якщо з фасадом проблем не виникає, то з інтер'єром важче. Не залишилося жодних відомостей про колони чи балкони всередині храму. Та реставратори шукають, звертаються до городян і мріють якнайшвидше повернути Дніпропетровську пам'ятник архітектури.
Є така надія, що цей храм дійсно буде благословенням не тільки для католиків, а таким благословенням для цілих, для всіх жителів Дніпропетровська. Я думаю, що це, бо кожний храм, який повстає, це якесь благословення Боже для людей, які живуть в цьому місці.
Анастасія Пономар, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.